Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 16 грудня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Аерографія. Клеймо Коростень, ціна 20 гривень. Блюдо. Має ручний розпис.
550. 550.
Клеймо Кам'яний брід. Ціна 250 гривень. По формі цікаве. Чайник. Рідкісне зображення. Клеймо Суми. Ціна 150 гривень.
Говорю, ну так.
Пиріжкова тарілочка.
Он говорит, ну что?
Зображення аерографія.
Взяла один бокал для шампанского, один бокал для этого.
Клеймо Коростень.
Говорю, ну хоть до паре дай.
Ціна 15 гривень.
На, я тебе так, чтобы у тебя тоже ну, не твои, чужие, чужие, ты поняла, да?
Спасибо. Поделились, да. Мгм, обменялись.
Ага.
Також пиріжкова.
Да вы что?
Это было на Куреневке.
Клеймо Коростень.
Ну, это ж было в прошлый раз.
Это было вот недавно.
Ціна 15 гривень.
Это я была с такой же посудой.
А, да? Понятно. Ты ж моя бубочка. Вот такие у меня у Ольки есть.
Та ж сама ціна.
Мгм.
Не, не такие. Ну, похожие. И еще вот такие, знаешь. Серега у меня любит.
30.
А теперь я говорю, давай что такое.
Баранівка, перший сорт.
Она такая на суп. У нас он есть. И вообще меня вот эта зелененькая устраивает. Она у нас вот такая высокая.
Виріб з фарфору. Зображення Божа Матір.
Так.
Ісус Христос. Ціна 100 гривень.
Ну, вот так. Зато всю жизнь будешь клепать туристов. Выйдет. Не помню, сколько они в АТБ стоили.
Вази. Ручний розпис. Досить цікаві по формі. Клеймо Миргород. Ціна 150 гривень. Також з ручним розписом. Будь ласка, клеймо Миргород. Ціна та ж сама. Чашки. Клеймо Вербілки. Ціна 120 гривень. В наявності 5. Чайник. Баранівка, перший сорт. 150. Київ. 200 гривень. Кавові чашки. Клеймо Полонне. 40-50 роки. Ціна 150 гривень за одиницю. У наявності 2. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні гарний день, пролітає сніжок. Незабаром Новий рік. Кожен із нас готується до цього свята. Пам'ятаю, в минулому році зі старшим сином пішли за ялинкою, потім принесли додому. Дітки наряджали. Звичайно, за цим спостерігати дуже приємно. Це велике, велике щастя, тому що з таких моментів складається наше життя. От, тому і в цьому році потихеньку готуємося сім'єю. Вже обновили новорічні прикраси, ялинкові іграшки. От. Думаю, що кожен з вас також вже частково готується до новорічних свят. Ну, добре, друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду.
Штоф. Кобальтовий чорний виноград. Клеймо Коростень, старе клеймо. Є в наявності кришечка. Ціна 400 гривень. Козлик, майолика 1700. Мисочка. Ручний розпис, майолика 250. Лев, майолика 2000 гривень. Молочник, горох, клеймо Баранівка 60-ті роки 250 гривень. Набір салатників, гутне скло, двохкольорове. Будь ласка, 3 одиниці. Ціна 1000 гривень. Цікаві вироби. Статуетка у вигляді світильнику. Германія.
Вадик так чемоданчик поставил, так и хочется присесть.
Ціна 2000 гривень.
А, да, это точно. Это точно.
І будиночок. Ціна 1000 гривень. Шкатулка, фарфор.
Колено будет мокрое.
Яка ціна?
2500.
500. А 2500?
2500.
2500 гривень. Тваринки. Рись. Ціна 300 гривень. І олень. Клеймо Городниця. 250 гривень. Його вушко приклеєне. Полонне 450.
Цукорниця, ручний розпис та чайник. Клеймо городниця, ціна за дві одиниці 500 гривень.
Да, сейчас все мы успеем. А, вот такие еще у меня есть. Сейчас я их выставлю.
Скляний півник, художнє скло, виробник Київ. Ціна за півника 2000 гривень. Селезень. Ціна та ж сама. Штоф. Художнє скло.
Да я за них не цену назвала. Это
Ціна та ж сама. Кружка з кришкою. Називається «Напийся, не облийся». Будь ласка, зверніть увагу на ручку тримач. Ручний розпис. От, зображення лисички, як тягнеться до винограду. От, зверніть увагу на такі специфічні дирки. От. Якщо закрити, тут треба вибрати одну із них. Якщо закрити, то виливатися рідина не буде. Клеймо відсутнє, але даний виріб дореволюційний. Його ціна 4500 гривень. Матеріал фарфор. Кавовий сервіз. Зображення деколь. Зверніть увагу, всередині кавової чашечки також є зображення. Кавничок. Клеймо браття Корнілові. Орієнтовно 1890 роки, дореволюційне. Рідна кришечка. Це немаловажно. Ну і сам кавничок от зсередини вам показую максимально, як зможу. Клеймо.
Ціна такого кавового сервізу, набору кавник і 4 чашечки 9500 гривень. Хто буде цікавитися, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, підписуйтесь, замовляйте. А також номер телефону можете писати на Viber або телефонувати. Чашки гігант, зображення деколь, квіти, клеймо Київ, перший сорт. Ціна за одиницю 220 гривень. В наявності 6. Друзі, показую вам статуетку, але насправді це світильничок. Будь ласка. Клеймо відсутнє, але там присутні такі якби відмітки. Можна стверджувати, що це Германія виробник. Ціна такої Кармен 2100 гривень. Статуетка. Висота її 28 см. Балярини. Повністю ціленька, ручки ціленькі. Будь ласка. Хочу показати вам лице. Досить миле. Клеймо. Будь ласка, Київ. Ціна 2500 гривень. Друзі, хочу вам показати дзвіночки з фарфору. Зображення деколь. Ціна великого 120 гривень, ціна маленького 80.
Друзі, хочу вам показати вишивальницю статуетку.
Яку?
Одна із рідкісних статуеток із серії вишивальниць. Зверніть увагу на лице, як вона уважно дивиться на те, щоб правильно та якісно вишивати. От, покручу її. Будь ласка, зачіска самої вишивальниці, також зверніть увагу, притаманна 50-60 рокам. Вишиває рушничок, клеймо Городниця. Ціна 6800 гривень. Дві статуетки. Православна тематика. Перша висотою 37 см. Святий Миколай. І друга статуетка висотою 35 см. Богородиця. Клеймо Коростень. Автор Шевченко. Учень Трегубових. Ціна однієї статуетки 5000 гривень, 5100. Ціна іншої така ж сама. Друзі, сьогодні гарно прогулялися по барахолці. Є певні знахідки, в кінці відео продемонструю. Вже пустився дощ. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Бажаю приємного перегляду.
Телефона можете писати в Viber, замовляти. Досить цікава книжка. Всі вироби ЛФЗ присутні, чайні, кавові сервізи, також тарілки присутні, тематичні, чайні пари. Така повноцінна книжка. Має певний інтерес. Добре, друзі, <clears throat> на цьому буду закінчувати. Прошу вас, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!